Марія Дукач. "Наслідуючи Шевченка". Читає Людмила Оніщук. Зажурилась Україна, голову схилила. Ніхто її не рятує, а самій не сила. Розгромили, розбомбили та ще й затопили. Рідну землю загубили. Скрізь одні могили. Де не глянь, лиш біль і горе. Матері ридають, з прапорами домовини з фронту зустрічають. Кожну ніч летять ракети, шахеди і дрони. Наробилось того лиха, як в Армагеддоні. Гірко плаче Україна, слізьми вся залилась. Чи ж я, Господи, до Тебе, Богу, не молилась? За що ж мені така кара? За що гинуть люди? За що ж мусимо страждати?